Всім привіт, всім хай, всім ко. З вами Viper на зв'язку. Друзі, ну якщо перед вами така цікава і класна заставочка, цікава музика новенька, хто замітив, да? Значить що? Значить, сьогодні вже є реліз нової водойми, реліз нового місця, де можна порибалити, круто порибалити, походити по цих чудових хвилях. Ну, коротше, зараз побачите просто шик. Мені мапа зайшла просто на всі 100. Як завжди, кожна нова мапа, вона по-своєму класна, по-своєму чудова. А тут взагалі, ну по красоті, по красоті. Перед вами зліва новий рибацький човен за DLC-шку, на якому можна буде ходити і рибалити. Ну і з правої сторони це орендний човен, на якому також можна ходити і рибалити. Зараз дивимося короткий огляд, що по DLC-шкам. Скажімо так, коротесенький, швидесенький огляд, щоб ви розуміли, що вас чекає. Поїхали! Ну що, перед вами нова водойма, нове місце, де будемо рибалити, а саме Фіорд Скорланд. З якого рівня можна їхати, який рівень максимальний, розказую. Місце доступне з 105 рівня. Це якщо без DLC-шок. Максимальний рівень 110. Що по вартості подорожі? Ну, скажімо так, хто дійде до цієї водойми, то вартість подорожі для них це копійки, вони навіть не помітять. Ну, але ж все-таки розкажу. Вартість поїздки 50 тисяч плюс один день 10 тисяч. Тобто вартість поїздки, щоб сходу поїхати, 60 тисяч. Але що ще потрібно нам для того, щоб поїхати? Правильно, ліцензія. А ліцензія в нас коштує 22 тисячі на один день. Ну, скажімо так, для більшості гравців, да, хто вже давно грає, це взагалі це копійки. Тобто навіть взяти на місяць за 525, ну це копійки. Тобто ви навіть не помітите, що у вас десь кошти ділися з вашого аккаунту. Ну, типа, це геть копійочки. Тому, в принципі, скажімо так, як завжди, дешево, сердито, можна їхати і фармити там грошики. Далі, давайте розберемося по DLC-шках із човном. Що саме нам іде з рибацьким човном Валькірія? Valkyrie Saga Pack, так буде називатися. Що з нам іде? 60 днів преміум аккаунту, І також 60 днів перепустки на цю водойму і 60 днів ліцензії на цю водойму. Тобто 60 днів берете, катаєтесь, вообще, не хвилюйтесь за оці всі діла. 100 биткоїнів, кредити, ну тут все копійки. Нові електровудки, да, донні кастингові електровудки. 3 штучки. Хороші, до речі, перевірені, класні, вам вистачить їх з головою, щоб рибалити тут. До них же ж електричні катушечки, трошки поговоримо, спорядження, візочок для снастей, чехол підводки, ну то таке. Саме головне, рибацький човен Валькірія, йопта, класний. Коротше, ну як завжди, повідці, шнури, потім крючки, грузки, там, можливо, якісь приманочки, ну, тобто насипають добряче, як на мене, насипають добряче. І те, що я говорив, ремонтний набір, зараз поговоримо. 3 шаблончики під снасті, які у вас будуть, маркерних боїв 50, ящик сховища на 100, навігаційних боїв 20, ну тобто вистачить з головою вам трошки міточки свої порозкидати. Ну, можливо, кому мало, то й докупить. Те, що я й говорив, розширена ліцензія на 60 днів і доступ до Фіорд Скорланд на 60 днів також. Це по те, що, скажімо так, головний пак, да, можна сказати, що з човником. Далі, що ще є за пак? А пак у нас тут є, получається, на 30 днів преміум аккаунта і, получається, в нас спінінги, морське спінінгове вудилище з тестом від 60 до 123 кг і трошки легший від 30 до 62 кг. Під них йдуть катушечки. Подивіться, яке спорядження, йохта, шапочка яка крута. Шкіряні обладунки вікінга, окуляри, знову ж таки, візочок іде також з цим наборчиком. Це досить класно, що навіть і з тим, і з тим наборчиком йде візочок під снасті. Ліхтарик, шнури під ці вудлища, потім флюорокарбон. Ну, знову, як завжди, повідці. Тут у нас вже йдуть жиголівочки. Ну, ви зараз самі побачите, що до чого. От я так прокручу безстресенько морські слаги. Ну, це ви самі подивитесь. Просто так бігом показав. Слот шаблони, ремонтний набір, 30 днів доступу на мапу і 30 днів ліцензія. З цим розібралися. Що ще тут такого цікавого, що ще тут такого новенького? Давайте дивитися і розбиратися. Ідемо в крамницю, йдемо в сервіс. І що у нас тут зустрічає? Правильно, ремонтний набір. Ремонтний набір. Що саме він вам дає? Тобто ви його купили, що він саме вам дає? Дивіться, ви перебуваєте на якійсь локації, і щоб вам поремонтувати, як завжди, вам треба вийти, скинути собі все до себе в сумочку або в сховище в будинок і там поремонтувати. З цим ремонтним набором ви, грубо говоря, можете навіть не виходити з водойми, Ось очки бемц, відремонтувати. Далі ключики є бенц, відремонтувати. Все, у вас катушечка і спінінг ваш, або доночка ваша відремонтовані. Навіть не потрібно виходити, навіть не потрібно його скидати. Така, скажімо так, цікава, корисна штука, да? Коли впадло виходити з водою, ми думаємо, ай, блін, знов виходити. Коротше, бам-бамс, поремонтували і все у вас готово. Ну, знову ж таки, або ж вийшли, скинули, по старинки поремонтували і питань немає. Що ще тут цікавого такого зараз, напевно, вам кидається в очі? Це сортування. Це те, що багато хто просив, це те, що багато хто хотів. Саме сортування за класом і тому подібне. Тут котушки морські, поплавці, шнури, повідці, морські, звичайні. Ну, тобто гачки звичайні, гачки морські. Ну, сортування просто шикардосне. Так само по приманочкам тваринні, комахи, морські наживки. Ну, просто, ну, як на мене, це шикардосне сортування, з яким буде набагато комфортніше щось вам шукати. Ті самі блешні, буває, як накидають, боже, ти як почнеш шукати. А тут все швидесенько, раз-раз відкрив, ага, мені треба коливалки. Бац, відкрив, яку надо вкинув, поїхав далі. Швидко, класно, круто. Ну, як на мене, сортування це просто топчик. Оце те, що багато хто просив, багато хто давно просив, і це зробили. Це круто, це класно. Тепер переходимо саме на водойму і подивимось, наскільки там класно, наскільки там чудово і наскільки там прикольно. Перед вами, виходить, є дві стартові точечки, на які ми можемо зареспитись. Це, типу, виходить, бухта, де є наш човен рибацький, і бухта, де там можна побігати, порибалити без човна, так скажемо. Що по погодам? Погода тут зовсім класна і цікава. Тобто, отакі піки є, зараз вам покручу, покажу, що є. Але щодо цих піків, до цих піків тут є сніг, є гроза, є просто гроза. Ну прям вночі це виглядає досить класно, досить круто. Ідемо дивитися. Заставочка просто шикардосна. Музичка нова, ну, по красоті, мені подобається. Щось змінено, навіть ті самі музики змінили, але це є по красоті. Так, що вас зустрічає? Вас зустрічає отака цікава бухта, отаке цікаве місце, де також сидять рибаки, ловлять, де також будете бігати, виконувати різні місії, підходити до різних людей, скажімо так, рибаків і там виконувати для них певні завданнячко. Головне, дивіться, щоб чорний кіт вам не перебіг дорогу, бо якщо перебіжить дорогу, то все, габела, ваш човен потоне. Жартую. Отакий крутий човник вас зустрічає, ну просто шикардосний. Хто замітив? На 4 місця по 3 тримача. По 3 тримача для ваших вудочок. По-перше, зразу скажу, давайте так сядемо в нього.
Зразу вам так скажу, тролити з нього буде максимально незручно. Тобто для тролингу для одного максимально зручне місце буде, це виходить з лівої сторони, крайнє місце по кормі виходить. Там плюс-мінус буде нормально тролити. Але, як я й говорив, писав, говорив, що, як на мене, виходить, цей човен більше розрахований під донну риболовлю. Чому саме так? Тому що, якщо ви бачите три тримача під доночки, да, під ваші снасті, і тут на цій водоймі досить часто, досить багато вам прийдеться ловити саме на донні снасті. Тому, виходить, цей човен більше розрахований для донної риболовлі. Що в нас тут виходить по ньому? У нас найбільша максимальна вага рибини — це 720 кг, яку ви можете забрати. І загальний об'єм, виходить, сховища у вас 3,5 тисячі кілограм. Що перед вами, як завжди, сонар, мапа, швидкість, ну, типа, все як завжди в звичайних тих попередніх наших човнах. Нічого такого новесенького, але от так дивимося, да, місце класне. Оце досить класна арочка. Чому саме? Тому що коли ви витягуєте досить хорошу таку рибинку в кілограмах, ви дивитеся на неї як на трофейчик, підвішену отуто. А тепер я трохи помовчу, а ви подивіться на цю красоту. Друзі, ну що, як вам ця красота? Я, чесно кажучи, закохався в цю водойму, в це місце. Досить цікаве, досить класне, досить класні погодні умови, досить класно ходити, незвично ходити по воді, незвично рибалити, оці хвилі, лід. Я думаю, що вам також сподобається. Дивіться, коротенько пробіг, коротенько показав. Більш детальніше вже будемо на стрімах ходити, рибалити, шукати рибу, ловити здоровенних риб.
І кайфувати на цьому місці, кайфувати на цій водоймі. Пишіть свою думку в коментарях, як вам ця водойма, як вам ці краєвиди, да, як вам човник, ну таке, напишіть, що ви думаєте. Підписуйтесь, хто не підписаний. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на просторах Фіорд Скорланд.